Сьогодні в відео катарські інвестори готуються до купівлі Тоттенгема. Роберт Левандовський продовжив контракт з Барселоною. Манчестер Юнайтед планує звільнення великої кількості співробітників в клубі. Карло Анчелотті може покинути Реал в кінці сезону. Фінал Ліги Чемпіонів може відбутись в Америці. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Тоттенгем розгляне можливість продажу Сон Хин Міна в літнє трансферне вікно. Перемога над Манчестер Сіті стала для Реал Мадриду трьохсотою в Лізі Чемпіонів. Вони першими в історії дісталися до цієї позначки. Офіційно Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять до кінця сезону орендував захисника «Динамо» Олексія Гусєва. Кай Хаверц пропустить залишок сезону через розрив підколінного сухожилля. Жуау Канселу привернув увагу Манчестер Юнайтед, Мілана та Астон Вілли на тлі новин про його бажання покинути Саудівську лігу. Катарські інвестори зацікавлені в купівлі Тоттенгема. Вони хочуть отримати контроль над шпорами, але пропоноване поглинання може набути форми поетапного викупу. Англійський клуб давно є предметом інтересу з боку потенційних інвесторів в Америці і на Близькому Сході, але ніхто не зміг запропонувати ціну близьку до чотирьох мільярдів фунтів. Особи катарських учасників торгів незрозумілі, але це точно приватні особи, а не підтримувана урядом Qatar Sports Investment або Шейх Джасім, який намагався купити Манчестер Юнайтед два роки тому. Арсенал підпише нового захисника, якщо продасть Ківера цього літа. Нападник Полісся Луїфер Ернандес переходить у клуб Віно Тінто, який вийшов до еквадорської серії А. Манчестер Сіті не втрачає інтересу до Флоріана Вірца. Пеп Гвардіола, як і раніше, хоче бачити футболіста у своїй команді. Півзахисник близький до продовження контракту з Байером до дві тисячі двадцять восьмого року. Але в угоду буде включено пункт про відступні у дві тисячі двадцять шостому році. Офіційно Бенджамен Менді перейшов у Цюріх із Лор'яна. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять шостого року. Крістіан Пулішич знаходиться за один крок від продовження контракту з Міланом до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Роберт Левандовський продовжить контракт із Барселоною до кінця наступного сезону. Офіційне продовження очікується найближчими тижнями. Обидві сторони вже дали свою згоду. Арсенал працює над продовженням контрактів Габріеля, Вільяма Саліба, Леандро Тросарда і Томаса Парті. Наразі Манчестер Юнайтед лідирує в перегонах за підписання Жеовані Кенди зі Спортинга. Офіційно Левен Курзава і Марко Ван Гінкел стали гравцями Боавішти. Футболісти приєднались до команди в статусі вільних агентів. Контракти підписані до кінця сезону. Дортмундська Боруссія повісила цінник на Джеймі Гіттенса в сто мільйонів євро. В підписанні футболіста зацікавлені Баварія, Челсі і Арсенал. Хансі Флік заблокував трансфер Еріка Гарсії в січні. Він вважає його важливим гравцем у планах Барселони. Угода з Комо була майже завершена, але в останній момент її скасували за наполяганням тренера. Манчестер Юнайтед планує звільнити двісті співробітників.
У керівництві вважають, що це скорочення допоможе заощаджувати понад п'ятдесят мільйонів євро на рік. Раніше англійський клуб вже звільнив двісті п'ятдесят співробітників. Арсенал готовий виплатити відступні Ніко Вільямса влітку. За деякими даними, футболіст вже досяг угоди з Арсеналом. Півзахисник Барселони Фермін Лопес потрапив у сферу інтересів мадридського Атлетико. Футболіст показує вражаючі результати, але в каталонському клубі конкуренція на вищому рівні і місце в старті не гарантоване. Мадридський клуб готовий заплатити за футболіста п'ятдесят мільйонів євро. Керівництво Челсі задоволені результатами роботи Енцо Марески в клубі. Ювентус цікавиться Расмусом Хейлундом. Манчестер Юнайтед готовий продати футболіста за сорок вісім мільйонів євро. На Барселону подали до суду. Агент Ісаак Лопес стверджує, що клуб заборгував йому три мільйони євро за посередництво в трансфері Жуля Кунде у дві тисячі двадцять другому році. За його словами, сам Лапорта просив про допомогу, але комісію так і не виплатили. Лопес надав докази і вимагає своє через суд. Карло Анчелотті може очолити збірну Бразилії вже літом. Бразильська федерація попросила тренера повідомити про своє рішення до травня. Арсенал, Челсі та Ліверпуль виявляють інтерес до дев'ятнадцятирічного центрального захисника Борнмута Діна Хейсена, в контракті якого передбачена клаусула у розмірі п'ятдесяти п'яти мільйонів фунтів. Незалежно від того, хто стане головною ціллю Манчестер Юнайтед, вони обов'язково підпишуть форварда літом. Віктор Дьокереш вважається ідеальним кандидатом для розв'язання проблем із результативністю. Рауль Асенсіо підпише новий контракт із Реалом у найближчі місяці. З нової угоди буде виключено пункт про відступні в розмірі п'ятдесяти мільйонів євро. Челсі планує зробити пропозицію в розмірі близько сімдесяти мільйонів євро за трансфер півзахисника Атлетико Мадрида Пабло Барріоса цього літа. Манчестер Юнайтед зацікавлений у трансфері центрального захисника Ер Бе Лейпциг Кастелло Лукеби. У гравця в контракті прописані відступні на сімдесят п'ять мільйонів фунтів. В оточенні футболіста вже чекають можливого трансферу влітку. Фінал Ліги Чемпіонів може відбутися в США. Як повідомляється, УЄФА та Європейська клубна асоціація розпочали перемовини з Relevant Sports щодо глобальних комерційних прав на європейські чоловічі клубні змагання з дві тисячі двадцять сьомого року. Американська сторона дуже зацікавлена в проведенні великих футбольних матчів у США. Куівін Келлехер зацікавив Челсі і Ньюкасл, воротар може покинути Ліверпуль через нестачу ігрового часу. Офіційно вінгер Бенхамін Рольхейсер перейшов у Сантос із Бенфіки. Вартість трансферу одинадцять мільйонів євро. Контракт підписаний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. Аль-Наср пропонував сімдесят п'ять мільйонів євро плюс бонуси за Нуніса в січні і далеко просунувся в переговорах із форвардом. Керівництво Ліверпулю відмовилося, не знайшовши заміни футболісту. Олександр Зінченко програв конкуренцію в Арсеналі та буде проданий за двадцять мільйонів фунтів.
Пабло Амо залишив тренерський штаб збірної Іспанії. До цього моменту він був асистентом Луїса де ла Фуенте. Атлетико Більбао близький до продовження контракту з Іньїго Руїсом. Клуб і півзахисник мають вирішити, чи це буде продовження на один плюс один чи на довший термін. Евертон, Ноттінгем Форест і Лестер Сіті отримають письмові попередження про те, що їм можуть загрожувати штрафи, а співробітникам можуть загрожувати тюремне ув'язнення, через спонсорів яких було визнано незаконними у Великій Британії. Цей крок було ухвалено після того, як комісія з азартних ігор оголосила, що спонсори цих команд не мають ліцензії на торгівлю у Великій Британії. Головною трансферною ціллю Барселони на літнє трансферне вікно є Олександр Ісак. Костянтин Вівчаренко підписав новий контракт з «Динамо» до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Посол Саудівської Аравії у Великій Британії оголосив, що в країні не змінюватимуть закони на час турніру і жодного алкоголю на чемпіонаті світу дві тисячі тридцять четвертого року не буде. Ніколас Джексон вибув до квітня. У форварда Челсі травма підколінного сухожилля. Лерой Сане ще не отримав від Баварії сигнал про можливість продовження контракту. В останні дні зимового трансферного вікна Лаціо відхилив пропозицію щодо купівлі Таті Кастельяноса за тридцять п'ять мільйонів євро від одного з клубів А П Л. Найімовірніше, цим клубом була Астон Вілла. Офіційно Мауро Тассотті приєднався до тренерського штабу Даніеле Бонери в Мілані Футуро. Ньюкасл, Челсі, Арсенал, Ювентус, Реал, Мілан, Барселона і Ліверпуль зацікавлені в підписанні Віктора Осімхена, який нещодавно відхилив пропозиції з Саудівської Аравії. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.